Свободу для міністра агрополітики Миколи Сольського суд оцінив у сімдесят п'ять мільйонів. мільйонів. Від сьогодні і до двадцять четвертого червня посадовець перебуватиме за ґратами через звинувачення у заволодінні державною землею. Таке рішення вчора ухвалив Вищий антикорупційний суд. Якщо, звісно, він не внесе вказаної застави. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал Свіжої історії, канал, на якому, як завжди, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні це тема урядовця Миколи Сольського, який потрапив в епіцентр скандалу, який пов'язаного з його давніми ще адвокатськими справами. Якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, про це я не так давно робив відео, коли Сольському висунули підозру, тому суть справи нагадаю коротко. Сольського підозрюють у заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйонів гривень <clears throat> та спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів та спробі заволодіння землею. Сам, сам Сольський вину не визнає і заявляє, що справа з дві тисячі сімнадцятого року і стосується суперечки між держпідприємствами та ветеранами АТО за землі, які були надані останнім у володіння відповідно до закону. Нагадаю також ще одну суттєву деталь. У політику Микола Сольський потрапив завдяки своєму товаришу Андрію Богдану, який спочатку його рекомендував у список «Слуги народу», а коли той став депутатом, то так само став і головою Аграрного комітету Верховної Ради України. Наступний крок у кар'єрі адвоката стався вже за Єрмака, коли він став вже аграрним міністром. Однак цілком своїм, вочевидь, не став. І тут є ще один цікавий момент. Цілком можливо, що до двадцятого травня Володимир Зеленський таки проведе ротацію Кабінету міністрів України. Ймовірно, навіть замінить повністю Кабмін на чолі з Денисом Шмигалем. Поки ми не знаємо, хто, хто очолить оновлений Кабмін. Чутки про Андрія Єрмака повністю відкидати не будемо, хоча відкидати не будемо. Не факт, що самому Єрмаку це потрібно і це може бути основною перешкодою. Однак, що точно потрібно Зеленському, це гучні антикорупційні викриття усіх, окрім людей, наближених до Андрія Єрмака. Причому безвідносно до результату. Справа про яйця Резнікова по сімнадцять гривень тихо розсипалась, натомість сам Резніков отримав посаду директора безпекових та оборонних програм в Українському інституті майбутнього. Головна перевага цієї посади – тут можна тихенько пересидіти непевні часи, а там, дивись, все уляжеться і можна буде займатися своїми справами. Однак гучні посадки все ж потрібні. І це дурня, що звинувачений, сам будучи адвокатом, напевне, якщо в нього і були якісь непевні справи, зумів підчистити свої хвости. А там, дивись, або сімдесят п'ять мільйонів раптом знайдуться, або ж за терміном давності. Адже підозра висунута адвокату Сольському. До міністра Сольського претензій немає. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, і все буде Україна.